Вітаю, мої любі! Це телемагазин «PROVENCE» і ваша ведуча Маргарита Любомська. Нагадую, що ваші дзвоники надзвичайно для нас важливі, тому що завдяки вашій активності відбувається формування вартості. Як щойно з'явиться інформація на екрані, з'явиться номер телефону, код товару, одразу беріть свої мобільні телефони, набирайте 0800 21 44 88 і формуйте найкращу вартість. Тим більше, що далі у нас просто неймовірний лот, надзвичайно актуальний для наших господинь. І взагалі на подарунок. У мене одразу виникла така ідея, що це чудовий був би подарунок, тим більше, коли ти не знаєш, що подарувати, але хотіла, щоб це було дійсно щось таке і корисне, так, чим буде людина користуватися і, відповідно, буде згадувати вас. Це кастрюлька. Ось така кастрюлька, дійсно як кришталева, так, магія приготування у вас на очах. За рахунок того, що вона прозора, абсолютно повністю, ви можете спостерігати за процесом приготування. Ви коли-небудь хотіли бачити, як саме народжується смак вашої страви? З нашою новою каструлею з високоякісного, а саме боросилікатного скла приготування їжі перетворюється на справжнє кулінарне шоу. Чому вона стане вашою улюбленою? Абсолютна прозорість. Контролюйте процес приготування, процес закипання. Ваші овочі, так, можна слідкувати там все, що у вас буде готуватися, не знімаючи саме кришки. Більше нічого не втече і не пригорить, відповідно. Жаростійке скло преміум якості, воно виготовлено з високотехнологічного боросилікатного скла, що витримує перепади температур. Екологічність та безпека. Скло – це найбільш гігієнічний матеріал, воно не виділяє шкідливих речовин, не вбирає запахів та зберігає 100% вітамінів у продуктах. І ідеальний об'єм <clears throat> 1,5 літри. Найкращий такий вибір для приготування каш, соусів, дитячого харчування або вишуканих супів <clears throat> на невеличку родину. Стильний дизайн, погодьтеся, неможливо не помітити, так, елегантна золотиста окантовка, ніжний квітковий принт та кришка з дерев'яною ручкою створюють затишок на будь-якій кухні. Ця каструлька настільки гарна, що готову страву можна подавати в ній прямо до столу. Вона виглядає як дорогий елемент декору, але при цьому є надійним робочим інструментом. Використовуйте її для приготування компотів, глінтвейну. Дивіться, яскраві фрукти, так, от крізь прозоре скло виглядають неймовірно апетитно. Буде просто вау-вау-вау. Всередині вона повністю теж скляна. Дуже красива, я не знаю, ну, можливо, на білому фоні буде, ні, мабуть, не видно теж. Коли вона прозора, ось так іще видно, так. Далі, мої красунечки, Будемо з вами зараз з'ясовувати, скільки ж коштує це диво, це натюрморт на вашій кухні, так, який не просто прикрашає вашу кухню, але ще допомагає вам створювати неймовірні страви, смачні, можливо, напої, глінтвейн. 2000 гривень початкова вартість. А я нагадую, що на формування вартості впливають наші телеглядачі. Яким чином? За безкоштовним номером, який вже є на екрані, 0800 21 44 88, ви телефонуєте, називаєте код товару, який вже так само є на екрані, НР332. Об'єм кастрюльки у нас іде 1,5 літри. Кастрюлька іде в коробці. І у нас же перше падіння вартості. Юху! 1899 гривень за нашу кастрюльку, яка дійсно, дивіться, проситься до вас, дівчатка, ну проситься до вас на кухню, тому що вона ну така красива, така вона вся ну просто ну цяця, так, подивіться, яка неймовірна прикраса. Вона повністю скляна, і ви будете спостерігати за приготуванням ваших страв. Не потрібно піднімати кришку, можна мити паралельно посуд і бачити, що тут вже закипає водичка. І мені подобається, що вона йде маленька, на 1,5 літри. Зараз, тим більше, коли відключають світло дуже часто, я, наприклад, в такій маленькій кастрюльці підігріваю навіть просто воду, щоб зробити там чай, так, або залити навіть в термос, щоб була гаряча водичка. Тому ось в такому маленькому форматі мені ідеально підходить. Або коли швиденько треба приготувати просто той самий супчик, який їсть тільки дитина, а ви їсте борщ, і борща, звісно, будь-яка господиня готує від 3 літрів, ну не менше, тому що нема сенсу, так? Він швидко з'їдається і, до речі, яка кришка класна, бачили, тут ще у нас іде під дерево саме на кришці ручка, виглядає надзвичайно гармонійно. І, звісно, якщо треба трішки каші приготувати дитині, раз, маленька кастрюлька, ну не будеш же ти цю величезну кастрюлю ставити, потім як її мити, то світла нема, то води нема, то все разом, і треба просто з пляшки ополоснути. І дійсно, це такий формат, який має бути на кухні у будь-якої господині. Коли ми розглядаємо на подаруночок таку кастрюльку, відповідно, вона і виглядає, бачите, ось так подарунково. І потім кожна господиня зацінить. Бо у нас великі кастрюлі є, середні є, а от маленькі, ну не завжди, не у всіх. У мене, наприклад, ну прям щоб таких маленьких, ну і не було. А от зараз ми теж були, пішли з чоловіком, окремо купили такий ковшик, теж щоб гріти воду. Потім, коли з'явилася у нас в студії ця кастрюлька, ну як я могла пройти повз неї? І так само розумію зараз вас, мої хороші. Називайте код товару НР332. Ну і, звісно, телемагазин «PROVENCE» не зупиняється.
На кастрюльці, так, ми розуміємо, що хочеться іще вас трішечки потішити подаруночками від телемагазину «PROVENCE». І ми ще дещо підготували до цієї кастрюльки, тому увага, приготуйтеся, ви вже готові? Я готова. Подивіться, в цей комплект це просто ідеальне доповнення. Ось така пательня, вона теж іде у нас на об'єм, здається, 20 тут сантиметрів в діаметрі вона. У нас 20 сантиметрів, ось така манюсічка. Це дійсно теж дуже зручно для кухні. Тому що ну, просто навіть зранку самій собі приготувати сніданок на два яєчка беремо, дивіться, раз і все. Коли у мене навіть дитина просить одне яєчко, так, мама, зробити одне яєчко. У мене велика пательня. Це знову ж таки незручно. Пательня вся горить заради того одного яєчка. Але ж ти ж його не приготуєш так в жменці. Тому ось така пательня теж має місце бути на вашій кухні. Неймовірна в дизайні, з антипригарним покриттям. І, дівчата, вона іде сюди в подаруночок. А тим більше, що у нас знову падіння вартості відбулося. І за 1799 гривень ви вже отримуєте не тільки кастрюльку, а й ось таку пательню, яка відповідає розміру. І відповідно, мої красуні, ви сьогодні отримуєте дійсно комплект, і якщо десь навіть на подаруночок зараз ви придивляєтеся, то тут уже все продумано. А ви кажете, не все. Да, ви маєте рацію, не все. То ми його все ж таки доукомплектуємо, тому що іще до подаруночку ми доєднуємо ще один подаруночок. І це ось такий класний набір кухонних предметів, так, саме міні-предметів, що важливо, так, що це міні-предмети. Зараз я вам все теж ось так буду діставати і показувати. Відсовуємо на другий план вже нашу кастрюльку. Дивіться, ось така лопатка, вона йде саме силіконова, так, і вона міні, що цікаво, міні, так, тобто ви можете на пательні, так, щось там перевертати яєшню, так само в кастрюльки щось теж помішувати. Якраз бачите, який формат, так, якраз теж міні-формат. Далі йде у нас ось така ще силіконова, класна <clears throat> така кисточка, так, якою я, наприклад, на ту саму пательню, так, беру там масло, крапочку капнула. І потім ось так просто розмастила, щоб його, ну, і не потрібно багато. Тим більше, коли у вас антипригарне покриття, то ви можете взагалі смажити без жодної краплинки масла. Але хто все ж таки полюбляє, так, ту саму яєшню на маслі, так, щоб була така скориночка певна і смак ось той, до якого ви звикли, так, то є ось іще така додаткова силіконова кісточка, яка дозволить все ж таки мінімум масла розмастити по всій пательні. Далі ще ось така лопаточка є, дивіться, з отворами, з дерев'яною ручкою, ну, під дерево, вона теж у нас не буде горіти. Дивіться, яка ложка класна, ложечка чудова. Зверніть увагу, так, вона теж іде повністю силіконова. Щипчики можна навіть на пательні, ось ви тут робили якісь котлетки, так, щипчики ви можете, вони теж тут силікон, <clears throat> ідуть такі типу під силікон, щоб не подразнювати поверхню антипригарного покриття, щоб не подряпати, не пошкодити. І ось за рахунок цих щипчиків ви можете теж якусь гріночку собі підсушували, тостик, так, зараз світла нема, тостер ваш не працює. Сюди кладете ось один шматочок або два шматочка можна батону покласти, так, і потім ви ось так його перевертаєте, щоб не руками там опікатися, а йде ще в наборі ось такі щипчики, якими дуже зручно котлетку теж можна перевернути, що завгодно. Далі міні-ополоничок. Боже, гляньте, можна вже ці великі млинці смажити, дівчата, так, міні-ополоничок у нас, така міні-ложка, міні-ополоничок входить теж в комплекті. Далі ось така лопатка, дуже зручно вишкрібати, особливо крем, так, ось з усіх ось цих боковушечок, або коли ви навіть просто змащуєте торт кремом, або якийсь пиріг ви зробили і хочете ось так і по стіночках теж все красиво розмастити, оцим дуже зручно наносити оцією лопаткою. Хто з дівчат часто готує, той точно знає. Потім ще додаткова йде така трішечки іншої форми, силіконова, як ложечка. Далі макарони, так, як насипати макарони? Бо дивіться, навіть для міні-каструльки заварили ви макарони, і як їх потім насипати. Дуже зручна ложечка спеціально для того, щоб насипати макарони такі саме великі, ці довгі. І ще ось така йде ложечка теж зручна. Можна завжди щось там скуштувати в каструльки, так, подмухали, скуштували на смак. І, звісно, ось такий стаканчик і вінчик. Слухайте, забули, от я його поклала і забула. Вінчик, міні-вінчик, так, знову ж таки міні. Він іде невеличкий, дивіться, ось такий компактний. І що круто, що ви можете навіть в цій каструльці так ось збивати. Та навіть і тут, якщо ви захотіли не просто яєшню, а таким швиденько омлетиком, дивіться, раз-раз собі перемішали, дуже зручно. Так, далі складаємо все компактно. Всі ці у нас прибори ми складаємо і таким чином організовуємо, і у нас порядок на кухні. Нічого собі, ви молодці, ви знову телефонували і сформували найкращу вартість.
1699 гривень. Я дивлюся, у нас вартість то змінилася. Я думала, що це вже остаточна вартість, тим більше, що у нас комплект складається з трьох предметів. Наш лот, так, тут у нас входить ось такий стаканчик з кухонними предметами, це раз. Далі у нас іде основний лот, наша кастрюлька, так, і ось така міні-пательня, міні-набір, в якому є все найнеобхідніше. Йдете до когось на новосілля, що придбати? Ось цей набір – це просто ідеально. Кастрюлька міні, так, якщо у вас дитина десь в гуртожитку живе, що їй з собою? Вона собі готує їсти, ну, на себе, ну, може, з подружкою скооперувалася, що ж їм там на двох? Міні-кастрюлька, швидко буде все нагрівати, закипати, все видно. Потім ось така міні-пательня, щоб теж швиденько сніданок на одну-дві персони приготувати. Ну і ось такий набір міні-предметів для кухні, теж те, що треба. Все це ви можете придбати тільки під час прямого ефіру, тому що така вартість, яку ви сформували, діє тільки під час прямого ефіру. За безкоштовним номером, який ви бачите на екрані, 0800 21 44 88, телефонуйте, називайте код товару НР332 і забирайте цей супер набір, супер пропозиція. Взагалі якась суперакція сьогодні за 1699 гривень, кастрюля, пательня і набір кухонних предметів. І ще й в стаканчику, коли все ось так гармонійно стоїть. Так, ви собі дістали, швиденько готуєте, ось подивилися, потім навіть цей стаканчик багато місця не займає, можна навіть і в кухонну шафку, так, десь ось відкрили, поставили, щоб воно там зайвий раз жир сюди не прискав, так, щоб воно не пилилося, ви собі раз туди, потім щось готуєте, раз знов дістали, раз, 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 подивилися, ага, така лопаточка і все. Ну, і я обожнюю, коли багато ось цих різних саме предметів, так, коли ти можеш завжди обрати, що тобі потрібно в дану секунду. Поспішайте, тому що, знову ж таки, я нагадую, що ось така вартість надзвичайно доступна, зберігається тільки під час прямого ефіру. Тому для наших телеглядачів всі ось ці подаруночки, так, це все діє під час прямого ефіру або до завершення ефіру. Якщо ви захочете зателефонувати завтра або післязавтра, вартість вже буде зовсім іншою і без подаруночків. Тому поспішайте, поки, ну, така суперпропозиція. Сьогодні, як ніколи, дівчата, і ще й така пательня. Мені по кольору дуже підходить до кухні. Я закохана в цю пательню, в цю кастрюльку, ну і в цей міні-набір загалом. Нагадую, що телемагазин «PROVENCE» сплачує доставочку за вас. Хто нас дивиться вперше, хто щойно доєднався, ми всіх вітаємо. Не бійтеся, телефонуйте, тому що дзвоники теж абсолютно безкоштовно з мобільного і потім на кухонному, бачите, вже на поштовому відділенні. Бо ж бачите, у мене тут така кухня сьогодні. Шкода, нічого в мене тут не готується, так, не шкварчить.
В кастрюльки, нічого не вариться. Відповідно, ви потім прийдете на поштове відділення, ви ще роздивитеся додатково, що там прийшло, чи немає ніяких сколів, так? Переконаєтесь на власні очі. До речі, про пательню ще вам не дорозказувала. Вона дійсно дуже класна, добротна, антипригарне покриття, потім іде ручка soft touch, що мені дуже подобається. Вона, знову ж таки, не буде нагріватися, не буде вислизати з рук у вас. Діаметр іде 20 сантиметрів, дивіться, просто все ідеально. Тобто тут ви зможете для себе посмажити щось, навіть стушкувати якусь міні-порцію, і для цього не потрібно нам величезну пательню зайвий раз гріти, розігрівати. А тут ви можете навіть без жодної краплинки масла собі зробити якийсь, до прикладу, стейк, так, якщо ви полюбляєте м'яско, або ту саму яєшню. Зараз так само можна теж приготувати без жодної краплинки масла. Я, буває, коли роблю дитині, я додаю ще водички і взагалі, бо вона там буває, хочу з скоринкою, хочу без скоринки. І тільки прихватилась мене яєчко, я так водички раз, дівчата, слухайте, краса, просто краса. Буває, ще накрию пательню, і воно ще, вона коли хоче цей жовток, щоб розтікався. Та ну, зараз, слава Богу, так, є багато варіантів, вибір чудовий. Головне, щоб ми всі були здорові. Тому все таки поспішаємо, замовляємо для себе, для своїх рідних, близьких. Ну а ми поспішаємо рухатися далі, щоб все ж таки продемонструвати вам сьогодні ще багато цікавого. Тому залишайтеся з нами.